Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні будемо вчитися грамотно називати одиниці вимірювання. Типова помилка – наголошування міри довжини. Наприклад, кілометр чи кілометр. Запам'ятайте, у цьому слові наголос падає на останній склад – кілометр. Так само не сантиметр, а сантиметр. Тому треба казати два кілометри, три сантиметри. А ось одиниця виміру маси, яка дорівнює ста кілограмам, називається не центнер, а центнер. Отже, п'ять центнерів, а не п'ять центнерів. Зараз ми вели розмову про наголошування. А ось тепер трохи граматики. Типовою помилкою є форма сто грам. Про це ми запитали у киян і гостей столиці.
Ні, мабуть, таки сто грам.
Сто грам.
сто грам. сто грам сто.
Грамів. сто грамів.
Сто грамів.
сто грамів.
сто грамів.
Да, сто грамів. Ну то ж російською сто грам, а ми ж українці сто грамів.
Подивіться на дошку. Правильно сказати не сто грам, а сто грамів. Так само не п'ять кілограм, а п'ять кілограмів. Ось і все. Насамкінець лише додам, що, дбаючи про чистоту своєї мови, ви поважаєте не тільки себе, а й своїх співрозмовників.